День коней у рамках фестивалю «Куруц-фест» відбувся в селі Пийтерфолво на Виноградівщині. Сім закарпатських конюшень представили одинадцять індивідуальних учасників та п'ять бричок, запряжених парами. Гуцулики, тракени, українська верхова, угорська напівкровка, поні та інші породи коней демонстрували свою вправність і красу. Семирічна угорська напівкровка Леся – універсальний інструмент в руках вмілого наїзника. На Хустщині, звідки привезли Лесю і її товариша Сашка, вони знаменитості.
Леся у нас займається в кареті, катає людей, так само дітей з діагнозом Д Ц П. Вона дуже спокійна, дуже їх відчуває, лишнього зайвого руху не зробить. Але коли треба, вона покаже, що вона кобилка з характером, все, якщо на неї вправний всадник. Ну, а так, займаємося ще туризмом по горах.
Минулоріч конюшня з Мукачівського району на фестиваль приїздила в розвідку. Цього року представила двох своїх фаворитів. Цікава масть особливо привертає увагу до польського гуцулика Шоні. Високо в горах він із наїзницею Марією гуляють стрімкими стежками та вчать туристів верховій їзді.
Він дуже виносливий. Цей кінь ходить в гори. Ми піднімались на Обавський камінь, там дев'ятсот десять метрів висота над рівнем моря. Абсолютно прекрасно. Ці коні створені спеціально, щоб по Карпатським горам їздити, возити як в старовину, так і тепер вони це, цю справу свою продовжують.
Кожен кінь мав показати свої професійні навики. До прикладу, спортивні брали перешкоди. На бричках та каретах катали усіх охочих. На невисоких гуцуликах показували лікувальні вправи з іпотерапії, а історичні реконструктори влаштовували бої куруців. З нетерпінням глядачі чекали виступу угорського реконструктора Жолта Горака. У рідному Кечкеметі чоловік займається історичною реконструкцією епохи куруців і вивчає бойове мистецтво.
Hát mivel magát a rendezvényt én nem ismertem, tehát így elvárásaim nem nagyon voltak, hogy, hogy mire kell számítsak, de alapvetően úgy érzem, hogy a helyzetből mindent, vagy legalábbis a lehető legtöbbet ki tudtam hozni.
Оскільки про цей захід я не чув раніше, тому і не мав ніяких очікувань і не знав, що на мене тут чекатиме. Я відчуваю, що зробив усе на максимумі, все залежне від себе зробив добре.
Ugye egy viszonylag számomra ismeretlen lóval kellett dolgozzak,
Адже потрібно було виступати з відносно незнайомим мені конем, треба було трохи попрацювати та повоювати з ним, але я думаю, все пройшло вдало.
kicsit, kicsit küzdenem kellett vele, de szerintem jól működött a dolog.
Наразі треба зробити таке, такий парад, такі, такий захід, де знову підня, підняти оцей на, на рівень от, краси, на рівень використання, щоб всі вміли і бачили, що можна з конями, які вправи можна з конями виконувати і як взагалі з конями працювати.
За підсумками глядацького голосування обрали і найкрасивішого коня заходу. Ним стала українська верхова «Арабіка» з конезаводу «Мустанг» Берегівського району.